Чернігівська міська військова адміністрація більше не зможе блокувати питання життєдіяльності міста. На засіданні 41-ї позачергової сесії 10 липня депутати і депутатки затвердили зміни до регламенту міської ради, а фактично повернення до формату роботи за нормами, що діяли до серпня 2023-го, якими не передбачено погодження рішень з Чернігівською МВА, як це було впродовж останнього року. Як пояснив виконувач обов'язків очільника Чернігова, причина цьому – відсутність співпраці, зловживання з боку військової адміністрації наданими їм можливостями і блокування окремих питань функціонування громади. З останнього назвав незатвердження Брижинським змін до бюджету щодо укріплення фортифікаційних споруд, встановлення когенераційних установок для проходження зими в умовах дефіциту електроенергії, а також відбудову каплички на Яцево.
Ми побачили, що військова адміністрація взагалі не цікавиться питаннями, які пов'язані і з цивільним захистом, і з укриттями в місті, і з безпекою, і з ТЦК. Взагалі нічим вона не цікавиться. І ці зміни вона використовує виключно для того, щоб блокувати питання забезпечення життєдіяльності міста. Ми повернулися до тих норм, по яким ми працювали до серпня минулого року. Ми залишили тільки норму в одній статті, що вони мають право звертатися з питаннями, які стосуються обороноздатності, безпеки, оборони, про що я говорив, і ці питання мають розглядатися на сесії міської ради. Тобто ми їм залишили законодавчу ініціативу саме з цих питань. І це логічно.
За словами Олександра Ломако, рішення прийняте в рамках законодавства. Право на місцеве самоврядування гарантоване 7 статтею Конституції України, яку, на його думку, донині діючий регламент порушував. І при введенні військової адміністрації її начальника не було наділено повноваженнями міської ради, міського голови та виконкому. Відповідно, був затверджений і бюджет міста на поточний 2024, за яким надалі житиме громада. В редакції до останніх змін МВА та з урахуванням тих, що лежали непідписаними. Про підготовку до зими, обороноздатність і пам'ять військових, зазначив Ломако.
Я аплодую представникам громади, які повернули роботу міста в законне русло, в русло норм Конституції України і законодавства. Я підписую це рішення, щоб воно набуло чинності прямо зараз. Прошу вивісити його на сайті міської ради. Є підпис.
Понад 3 сотні квадрокоптерів, портативні реби та мобільні системи електромагнітних перешкод, а також пульти керування, спеціальні FPV-окуляри і комп'ютерна техніка. Загалом майже на 10,3 мільйони гривень. Всі ці засоби та обладнання, придбані містом за заявками конкретних військових частин, вже найближчим часом посилять наших захисників і захисниць на різних напрямках. Рішенням сесії їх передали підрозділам Збройних сил та Нацгвардії як чергову партію допомоги від громади Чернігова.
Тут сумарно біля 10 мільйонів, і це реальна відповідь нашої громади, що дійсно гроші на ЗСУ.
І з цим рішенням, і всіми попередніми рішеннями, і всіми наступними рішеннями Чернігівська міська рада і громада міста наближає нашу перемогу. І ми дякуємо принагідно всім військовим частинам, які захищають. Для нас велика честь вам допомагати, і це наш обов'язок.
На пленарне засідання виносилося більше 60 питань, включно з додатковими депутатськими запитами та різним. Більшістю голосів цього дня погодили перейменування ще 35 топонімів у Чернігові. І тепер у нас є вулиці Володимира Коваленка, Степана Бандери, Романа Шухевича, Соборності, оборонців Чернігова та інші. Серед важливого виконкому надали можливість затверджувати перелік військових формувань, яким надаватиметься підтримка з бюджету без сесії, що пришвидшить цю допомогу, а місту – можливість спрямовувати кошти на посилення енергетичної безпеки. Проголосували обранці і за договір між муніципалітетами Києва та Чернігова про фінансову підтримку на облаштування біля нашого міста оборонних споруд.
Всі знають ситуацію. Я звернувся до Київської громади з проханням виділити нам кошти для будівництва фортифікаційних споруд навколо міста Чернігова. 25 мільйонів гривень. Київрада проголосувала, договір Київрада затвердила, я цей договір з Віталієм Кличком підписав. Далі 3 червня Мінфін погодив переведення цих коштів з бюджету Києва в бюджет Чернігова. На жаль, 11 червня відкликав своє погодження для подальшого вивчення питання. Питання дуже важливе. Питання оборони Чернігова, питання на доручення Ради оборони області і на доручення керівництва ОК «Сіверськ» військового командування. Поки що, на жаль, воно заблоковано Міністерством фінансів, але я сподіваюся, здоровий глузд переможе і Мінфін довивчить документи і розблокує цей платіж. Для того, щоб ми змогли ці кошти отримати, треба затвердити цей договір.
25 мільйонів гривень – це половина від тих коштів, що за зверненнями військових потрібно направити на посилення існуючих фортифікацій і будівництво нових вогневих позицій. Про решту питань, розглянутих липневою сесією міської ради, дивіться у наших наступних сюжетах.